З нами Тарас ЖОВТЕНКО, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе.
Добрий вечір.
Вітаю, добрий вечір.
Тож маємо дві тисячі тридцятий рік. Знаєте, ми з економістами зазвичай, коли спілкуємось, говоримо, давайте промоделюємо оптимістичний сценарій, реалістичний і негативний. Європа, дві тисячі тридцятий рік. Пане Тарасе, якою ви її бачите, ось цю роз... Європу, яка, ну, наприклад, встигає озброїтись або не встигає?
Ну, якщо говорити про оптимістичний сценарій, то і про те, що в Європі дійсно є цих п'ять років, так, для того, щоб підготуватися і, зрештою, пере, переробити і трансформувати власні концепції стратегічної оборони, то тут треба в першу чергу розуміти, що ну, от, за оптимістичного сценарію така Європа буде максимально автономною і незалежною від Сполучених Штатів Америки, оскільки, ну, скажімо так, є два рушії зараз, та, от тієї потреби в е, оновленні концепції оборони і безпеки на європейському континенті. Так, перша – це зрозуміло, безумовна і дуже явна російська загроза і, відповідна загроза російської збройної агресії для е, країн Європи. Ну і друга – це, власне, політика нинішньої адміністрації е, президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, яка полягає в тому, що, ну, Америка так чи інакше буде поступово дистанціюватися від своїх зобов'язань щодо захисту європейських союзників. І тут Європі треба попрацювати над двома ключовими компонентами. Перший компонент – це, власне, стратегія <clears throat> конвенційної оборони, тобто, ну, скажімо так, формування власного оборонного, оборонно-промислового комплексу, формування власних запасів зброї і, зрештою, формування власних боєздатних підрозділів на додачу <clears throat> до тих, уже, які вже існують, для того, щоб спробувати замістити хоча б кількісно та, ну, ті близько сорока тисяч американських військовослужбовців, які зараз знаходяться на території Європи. І другий момент – це розробка європейцями власної концепції е, оборони з використанням ядерної зброї, та, тобто, ну, власне, концепція європейського ядерного щита, яка передбачає використання в першу чергу французького і британського ядерних арсеналів. Та, ну, тому що без е, ядерної парасольки, ми чудово розуміємо, в сучасному світі оборона Європи, тим більше від е, ядерної російської диктатури, є абсолютно недієвою і нежиттєздатною. Так? І от, власне, по обох цих напрямках ми бачимо рух. Ну, тут просто питання в тому, по-перше, чи є у Європи цих п'ять років, і, по-друге, чи встигнуть європейці до дві тисячі тридцятого року, скажімо так, не просто розробити на папері, так би мовити, та, ці всі концепції, але, ну, зрозуміло, що треба також певний час для того, щоб проводити спільні навчання, злагоджені і так далі, уже, скажімо так, з набагато меншою роллю американців, але для того, щоб, власне, країни Європи е, могли спільно діяти разом, координувати свої операції, ну і відповідно протидіяти російській агресії. Якщо говорити про песимістичний сценарій, то тут треба сказати, що, на жаль, він є набагато більш реалістичним, і Європа не має цих п'яти років. Та? Тобто зрозуміло, що до дві тисячі тридцятого року європейські країни хочуть бути максимально готовими до повномасштабної війни з Росією, але ми чудово розуміємо, що свою агресію Росія може почати не з відкладеної повномасштабної зразу операції та, проти європейських країн, а розгортати цю агресію поступово, починаючи з локальних гібридних операцій. Зрештою, ми це бачили, на жаль, на прикладі України, так, де перша фаза російської агресії, яка почалася в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, вона була більше гібридною, так, і зрештою через вісім років це все закінчилося повномасштабною війною, яка, на жаль, триває і досі. З Європою у Росія буде трошки більше поспішати, скажімо так, бо Путіну треба використати вікно можливостей, поки Трамп знаходиться в Білому домі. Але з іншого боку, це не відміняє того факту, що, от, ну, скажімо так, гібридна фаза агресії проти, як мінімум, окремих частин східного флангу НАТО буде, може бути розгорнута Росією вже найближчих півроку рік. І тут питання в тому, що і конвенційно, і в плані ядерного стримування Європа повинна вже бути готова на цьому етапі щось протиставити от, власне, цим гібридним операціям Кремля. І тут питання в тому, чи європейці дійсно усвідомлюють цю загрозу, і ту, яка от на них чекає вже от що не, щонайменше там наступних кілька місяців, починаючи з осені цього року. І чи готові європейські країни, ну, скажімо так, самотужки протистояти цій загрозі з боку Росії, принаймні в такій гібридній формі, уже, ну, скажімо так, маючи на увазі е- ймовірність використання і своїх звичайних збройних сил, так, для протидії цим гібридним операціям росіян. Ну і, відповідно, велике, більше більше питань до Франції, до Британії, чи готові вони спільно, скажімо так, використовувати свої власні ядерні арсенали для того, щоб стримувати Росію і загрозу Росії в Європі, не опираючись при цьому на американський ядерний потенціал, в першу чергу на їхні стратегічні сили. І ось тут, насправді, це є найбільший виклик для наших європейських друзів і союзників, не лише в форматі НАТО, але й в форматі Європейського Союзу, взагалі в форматі європейської спільноти в цілому, наскільки Європа буде готова використати ті механізми, які в неї є зараз під руками, в тому числі механізми Північно-Атлантичного альянсу, для того, щоб, ну, скажімо так, не покладатися на американців, але бути готовими реагувати на російські загрози вже і зараз.
Пане Тарасе, якщо з Європою все зрозуміло, вони поспіхом, поки пройдуть всі бюрократичні процедури. Знаєте, що мене особисто цікавить? А як російській владі продати ось цю ідею внутрішньому електорату? З Україною вони формували цю казку, цю байку дуже довго, багато років. І, як то кажуть, даруйте за такий сленг, з'їли. Та аудиторія з'їла і повірила. А як це продати росіянам, коли мова йде про Європу і країни НАТО?
Ну, насправді тут ще простіше, ви абсолютно праві в тому, що як Росія, так би мовити, та напрацьовувала механізми того, як продати це все власному, власному населенню в форматі агресії проти України. Тут насправді ось ця попередня казка, да, пропагандистська, яку е, згодовували російському населенню впродовж цих останніх, ну, щонайменше там десяти років, та, вона допоможе, на жаль, путінському режиму згодувати своєму населенню наступну казку. Да? Тобто, ну, насправді ці історії будуть в наративах російської пропаганди точно взаємопов'язаними. Ось, тим більше, що е, наступна казка, вона допоможе е, путінському режиму дати відповіді на дуже складні запитання, які пов'язані з попередньою казкою. Да? Чому не, не, так і не, не сталося Києва за три дні, чому не було параду на Хрещатику е, з російськими військами там і так далі. Та? Тобто, ну, де це все? Та? Чому, е, зрештою, війна проти України триває з чотирнадцятого року, повномасштабна війна триває з лютого двадцять другого року. І, зрештою, ніяких стратегічних успіхів у росіян на фронті, ну, щонайменше останніх два роки немає. Та? Є локальні тактичні просування, але, ну, насправді втрати продовжують наростати з боку, з боку Російської Федерації. Але це, на жаль, не конвертується, на жаль, для путінського режиму, звичайно, не конвертується в якісь, ну, такі стратегічні рухи російських військ по території України. Більше того, була операція в Суджі на території Російської Федерації, яку теж пропустили Збройні сили Росії. Ну і, відповідно, кількість цих питань, вона все більше наростає. І от російська пропаганда намагається це пояснювати тим, що, ну, насправді то Росія воює на території України не з Україною, а з цілим НАТО. Та? Тобто це там і Європа, і Сполучені Штати. Ну, та зараз Сполучені Штати трошки випадають, бо є друг Дональд. От, але принаймні НАТО це зараз, ну, скажімо, ворог номер один. І от останні заяви російського фюрера, та, коли він там виступав перед випускниками так званих там цих військових вищих навчальних закладів на Росії, він якраз і говорив, що от НАТО – це корінь зла, це, значить, причина мілітаризації сучасного світу, ворог номер один. І от е, уже, так би мовити, годуючи власне населення ось цими казками про те, що на території України Росія насправді воює з НАТО, та цим, цим теж можна пояснити і е, наступну історію, та, що е, пора переносити, так би мовити, цю війну з НАТО з території України на територію самого НАТО, та, що і це, зрештою, може бути згодовано росіянам як, як ну, така міні-перемога. Та? Тобто е, логіка російської пропаганди може розкручуватися приблизно так. Ми ослабили е, НАТО в Україні з чотирнадцятого року, так, і тепер НАТО ослаблено настільки, що ми можемо переносити бойові дії на територію самого Альянсу, та, там, на лінію Сувалкського коридору, наприклад, та, або десь на територію Латвії і так далі. Оце в нас, це в нас побєда.
Але російське населення має мати на увазі, що ну раз уже пішла така серйозна історія, як війна з НАТО на території НАТО, то треба бути готовими до мобілізації. Та? І от сьогодні теж дуже цікаво, російський диктатор підписав е, указ, де е, засекретив ще одну частину майбутніх мобілізаційних механізмів, які будуть застосовуватися на Росії в найближчі тижні і місяці.
Можливо, це їх розбудить, і вони нарешті будуть користуватися критичним мисленням, якщо воно їм притаманне. Пане Тарасе, дякуємо вам за те, що були з нами на зв'язку.
Дякуємо дуже.
Ще купа питань, це означає, що незабаром побачимось.
Дякую.
Тарас ЖОВТЕНКО, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва.